Тіло Христове прийміть, істочника безсмертного, що причащається, слуга Божий, Андрія гріхів своїх і в життя вічне. Причащається, слуга Божий, своїх і в життя вічне, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого, причащається гріхів своїх і в життя вічне. Пречистого тіла і крові причащається, слуга Божий, Дмитро гріхів своїх і в життя вічне, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого причащається, слуга Божий, гріхів своїх і в життя вічне, пречистого тіла і крові причащається, гріхів своїх і в життя вічне, пречистого тіла і крові причащається, гріхів своїх і в життя вічне, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого причащається, слуга Божий, гріхів своїх і в життя вічне, пречистого тіла і крові причащається, слуга Божий, гріхів своїх і в життя вічне, пречистого тіла і крові причащається, Божий Андрія і гріхів своїх і в життя вічне, пречистого так, так. Життя причащається, гріхів своїх Життя вічне причащається, найпожніших гріхів своїх життя. Чистого тіла і крові причащається гріхів своїх життя вічне. Чистого тіла і крові причащається гріхів своїх життя. Чистого тіла і крові Господа Бога причащається гріхів своїх життя. Чистого тіла і крові причащається гріхів своїх життя вічне. Чистого тіла і крові Господа Бога причащається Алінка найпожних гріхів своїх життя вічне. Чистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається гріхів своїх життя вічне. Причащається гріхів своїх життя. Чистого тіла і крові Господа Бога причащається гріхів своїх життя вічне. Чистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого причащається Боже любий гріхів своїх життя вічне. Ми починаємо там справа. Чистого тіла і крові Господа Бога причащається своїх життя. Чистого тіла і крові Господа Бога причащається гріхів своїх життя вічне, причащається гріхів своїх життя вічне. Чистого тіла і крові причащається хрестинка найпожних гріхів своїх життя вічне, причащається.
На протязі цілого місяця, на всіх неділях і на кожній відправі, і в свята, і на, і на преображення наші діти приймали святе причастя. Це вже буде їхня підготовка до школи, до шкільного періоду. А сьогодні ми всі складаємо найкращі побажання і привітання своїм дітям. Сьогодні приїхав розділити нашу радість і привітати свого внука Андрійка. Отець Мирослав разом з нами і молиться. Я бажаю всім нашим дітям, дорогі, найперше міцного здоров'я, бо всі добре знаємо, що то дитина захворіє, правда? Кажемо, здоров'я – це є запорука всього. Хай Господь Бог їм дарує довгий щасливий вік. Хай Господь Бог їм додає сили мати добрий розвій у своїй незалежній державі, у нас на Україні, кажемо, в тому Божому винограднику. Нехай їх збереже на Богом благословленні многі і щасливі роки життя. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всім нашим дітям, всім, які прийшли на конференції молоді, благословенні роки життя, здоров'я, сили, радості, Христа.
Благословення вам щасливе життя. Помилуй Господи.
Серце зболіле своє складаю, ненько небесна, в твої долоні.
Бога і Сина Твого благаю, хай царює в серці на троні.
В Духа Святого душі опори, що проникає все сотворіння.
В нього благаю я допомоги, дай мені, Боже, чисте сумління. Молиться серце і дух пламеніє, спрагли любові, віри, надії, спокійна совість, найбільше щастя, присвіт любові, святе причастя, Бога любити, Богу служити, Божій любові серце втопити, молиться серце, щоб Бозі жити, Бога любити, Богу служити. Дай мені, Боже, тебе любити, думкою чистою в чині і слові.
В горі всім ближнім добро чинити і залишитись Твоїй любові.
Що там дочасні хворіння тіла, долі удари, терпіння, сльози.
Як усе ціло душа посіла скарби духовні, тебе, мій Боже, молиться серце і дух пламеніє, спрагли любові, віри, надії, спокійна совість, найбільше щастя, присвіт любові, святе причастя, Бога любити, Богу служити, в Божій любові серце втопити, молиться серце, щоб Бозі жити, Бога любити, Богу служити.